Як викоренити гординю зі свого життя навсігда. І я знаю, як повинно бути правильно. Це тільки я знаю, дослухайтеся до цього. Впізнали себе? Вітаю! Коли я відчуваю себе найкращою за всіх, тоді фактично я бажаю всім людям смерті. Щоб так з нами було, то всі б люди вже нахрен подохли, як мухи. А поясни нам, Наташа, що таке гординя. І я кажу, не питання, сідайте і слухайте. Доброго дня, дорогі друзі! Ми з вами знову на каналі МЕТАтерапія. І з вами я, ведуча цього каналу, психолог, сексолог та цвяхотерапевт Natalia Kondrakhina. І сьогодні ми будемо з вами говорити на тему гординя. Що це таке гординя, як її в собі розпізнати і як з нею працювати. Ви знаєте, на моєму минулому каналі ця тема російською мовою стала доволі популярна, і тому я вирішила відзняти відео саме українською мовою, а також додати туди те бачення гордині, яке я розумію на зараз, тому що ті відео були зняті 4 роки тому. Так, деякі моменти залишились тими самими, але мені би хотілося якось оновити цю тему і її бачення, і поділитися цим баченням разом з вами, аби воно вам допомогло. Отож, не переключайтеся, будьте зі мною на зв'язочку і надалі, і ми з вами обов'язково розберемося з тим, що таке гординя і як з нею працювати. Отож, для того, щоб перейти до теми гординя, давайте ми з вами спробуємо роздивитися, що ж таке є гординя, що це за означення. Якщо б треба було пояснити людині, яка не розуміється на слові гординя. Це, знаєте, як я коли була маленька, я думала, що слово гординя якось пов'язано зі словом диня. Тобто, отака історія. Отож, слово гординя, що воно значить? Гординя – це відчуття власної переваги над світом, над людьми, над чим завгодно і ким завгодно. Тобто я вищий, значущий, важливіший, розумніший, красивіший і так далі, віший, ніж всі люди, ніж весь світ.
І я знаю, як повинно бути правильно. Це тільки я знаю, дослухайтеся до цього. От я в попередніх своїх відео також говорила, наприклад, відео про доброякісного нарциса, я сказала таку фразу, яку я вважаю, треба повторювати кожен раз в кожному відео, аби люди запам'ятали це. Ми живемо в нарцисичному світі. Гординя – це таке відчуття, навіть спектр відчуттів, яке є у нарцисичної людини, у злоякісного нарциса та у доброякісного нарциса. Всі ми маємо так чи інакше дефіцит нарцисичний, тому що раніше система, в якій ми зростали, вона була направлена на те, щоб ми отримали цей дефіцит, щоб із цього дефіциту нами було легше керувати. Отож, гординя – це відчуття власної переваги над світом. А тепер давайте ми з вами спробуємо посканувати всередині себе, а де я відчуваю себе таким, знаєте, най-най-най над кимось. Коли ми якесь почуття або якийсь стан всередині себе починаємо сканувати, знаходимо його і фіксуємо, і розуміємо чітко, що це він, тобто ми відслідкували цей стан, тоді ми з вами беремо вже цей стан під наш особистий контроль і можемо з ним щось робити. Є така класна фраза: те, що я контролюю, вже мною не володіє. Те, що я не контролюю і не можу відслідкувати, володіє мною. Отож, щоб менше різних станів володіло нами, нам необхідно їх відслідковувати. І це перший крок, який я завжди кажу на своїх консультаціях клієнтам. Беріть і відслідковуйте, спробуйте тиждень послідкувати, коли ви проявляєте те чи інше своє якесь почуття або відчуття, або дію якусь, так? І тоді ви візьмете це під свій контроль і вже зможете з цим щось зробити далі. До речі, скажу вам, що часом буває достатньо просто відслідкувати якийсь стан, і він починає просто трансформуватися. Отож, відслідковування – це перший найважливіший крок у роботі з гординою. Ми з вами будемо роздивлятися 4 кроки у роботі з гординею і як з цього стану виходити, завдяки чому. Перше – це відслідковування. Якщо ми повернемося до того, що гординя – це нарцисичний стан, то ми з вами повинні звернути увагу на те, що в нарцисичних станах присутні такі нарцисичні гойдалки.
Що це за гойдалки? Кожна нарцисична людина в один період свого життя відчуває себе найкращою, а потім в інший період життя вона починає відчувати себе найжалюгіднішою, найнікчемнішою, найгіршою, найуродливішою. Розумієте? Не вродливішою, а уродливішою, некрасивою. Отож, це такий стан, коли я із однієї крайності в іншу крайність впадаю. Якщо ми з вами зараз уявимо нарцисичну людину, то от вона якби в цих крайнощах знаходиться постійно. В один день в неї все класно, тому що вона найкраща, найприкольніша, найрозумніша. В інший день в неї все погано і все валиться з рук, тому що вона найнікчемніша людина в цьому світі і взагалі кому вона потрібна. Впізнали себе? Вітаю! Ви відслідкували в собі оцей нарцисизм, оцей, знаєте, дефіцит справжньої любові до вас, справжнього прийняття вас. І в цьому немає нічого поганого. Навпаки, це дуже-дуже добре, що ви це зробили. Давайте будемо далі дивитися, як йти в роботі з гординею. Отож, давайте першим кроком, як я вже сказала, ми будемо відслідковувати, а саме спробуємо відслідкувати в своєму житті оці нарцисичні гойдалки. Ви можете вести щоденничок, в якому будете фіксувати. Так, в цей день я відчуваю себе на піку якомусь, я супер най-най-найкраща, найкласніша, а в цей день я відчуваю себе найгіршою, найнепотрібнішою і взагалі все валиться з рук і все йде не так. І ви собі ведете цей щоденник на протязі, ну, скажімо, 2 тижнів. Можна, а вже ж тиждень повести, але чим більше буде діапазон часу, тим легше вам буде зробити якийсь певний висновок з того, що ви повідчували. Тобто, чим більше у вас буде даних, тим якісніше ви зможете зробити висновок. Отож, ви будете відслідковувати це і записувати. Коли ви вже відслідкували, що у вас є оці гойдалки, що ми будемо з вами робити далі? Далі нам треба з вами зрозуміти таку штуку, що коли я відчуваю себе найкращою за всіх, тоді фактично я бажаю всім людям смерті. Страшні крамольні речі зараз сказала, але давайте спробую зараз пояснити, чому саме таку зв'язку я зараз висловила. Ви знаєте таке означення гордині, що гординя в християнстві є гріхом смертним.
Я думаю, багато з вас вже чуло цю формульовку. Отож, давайте роздивимося, чому гординя – це смертельний такий гріх. Це не тому, що коли я погордилася, то я бац і вмерла. Ну, це було б дивно, правда? Якщо б так з нами було, то всі б люди вже нахрен подохли, як мухи. Але давайте ми з вами подивимося саме чому так. Гординя є смертельним гріхом, тому що я, коли я себе возвеличую над іншими людьми, я буду показувати, то тоді я принижую фактично інших людей. Чи бачу я цих людей? Ні. Тому що поле мого зору ось тут десь знаходиться. А ці люди, вони ж нікчемні, я їх не бачу, вони десь там. І мені фактично не цікавими стають оці люди. Мені не цікаві їх життя, мені не цікаві їх досягнення, тому що я ж краще, чого це мені вони будуть цікаві. Найцікавіший тут хто? Це я. Ось так розуміє людина, яка відчуває гординю. Тому всі інші люди, вони якби, ну, блін, існуєш ти чи не існуєш, ну, мені пофіг, скажімо так. І ці люди для неї стають якими? Неважливими. Коли людина інша неважлива, вона перестає існувати в нашому світі. Я думаю, ви всі пам'ятаєте або маєте такий досвід, коли з вашого життя йшла якась людина. Не фізично помирала, а просто, наприклад, ваше спілкування сходило на нівець, і ви вже переставали спілкуватися. Що тоді відбувалося? Як змінювався ваш світ? Ви перестаєте спілкуватися з цією людиною, вся ваша система життєва починає підлаштовуватися під те, що один елемент із цієї системи пішов. І тепер вже в вашому світі особистому цієї людини немає. Вона для вашого світу, якщо хочете, для вашого несвідомого, точно вона померла. Недаром кажуть, що розлучення – це невеличка смерть. Або коли люди розстаються, це також порівнюється зі смертю. Чому? Тому що дійсно, коли людина йде, то це пусте місце, воно повинно якось заповнитися. Тому що система, вона не любить пустих місць. Пусті місця повинні заповнюватися. Тому з часом людина або знаходить якусь іншу людину, ставить на це місце, або вона якоюсь справою це місце заповнює. Але так чи інакше, система життєва людини, вона починає змінюватися, підлаштовуватися під це пусте місце, щоб скоріше його заповнити. Зрозуміло. Тобто, коли ви хочете, щоб люди інші були нижчі за вас, ви їх принижуєте, ви бажаєте цим людям смерті. Тому гординя і є смертельним гріхом.
І ще один момент хочу тут сказати, що коли людина возвеличується над іншими людьми в чомусь конкретному, то вона тоді оце конкретне якби заперечує в інших людях. Тобто, якщо я тут найкрасивіша, то усі інші, а вже ж, які, ну, не такі красиві. А якщо я тут найрозумніша, то всі інші, ну, якби трошечки тупі. Правда? Ну, я ж розумніша, тому я вам зараз тут все поясню. Такі люди часто буває говорять, і це значить, що інші люди, вони якби самі до цього допетрати не могли. В якому випадку може присутніми бути оцей момент, коли я розумію, що я, ну, цю тему, наприклад, я розумію краще, тому я маю змогу її пояснити. В якому випадку це нормально, скажімо так? Тоді, коли у вас на це є попит. Тобто прийшли люди і сказали вам: а поясни нам, Наташа, що таке гординя. І я кажу: не питання, сідайте і слухайте. І тоді вже, тобто мені дали місце десь серед якихось людей, щоб я там проявила свій розум, свій досвід життєвий і змогла поділитися якоюсь інформацією. Якщо мені цього не давали, а я така вриваюся в кімнату і давай, слухайте всі. Гординя – це така штука, це вообще капець і вообще, вообще. Мене хтось питав про це? Ні, ніхто не питав. Тоді чому я напрягаюся так сильно і щось комусь віщаю, вважаючи, що інші люди цього не знають? Розумієте? Але якщо я хочу поділитися цією інформацією про гординю, то я беру, ставлю камеру отако, ставлю світло, вкладаю сюди свій ресурс, роблю собі свій канал, і тоді вже я на своєму каналі розповідаю те, що я хочу розповісти. Не тому, що я хочу возвеличитись над кимось, а тому, що мені є що дати. Розумієте? Тут трошечки інший, скажімо так, посил в мене, трошечки інша мотивація. Не возвеличитись, а поділитися інформацією. І вже людина, яка там листає стрічку Ютубу, вона вже вирішує собі, хоче вона це відео дивитися, чи вона не хоче це відео дивитися. Тобто тут є свобода волі. Коли гординя присутня, там свобода волі і вибір людей, він зводиться на нівець. Людині, яка відчуває гординю, ну, їй все одно. Хочуть, не хочуть, нехай слухають. Я ж тут найкраща.
Поставила собі табуреточку, вилізла і розповідаю. Да? Але знаєте, в чому конфлікт людини, яка оце відчуває гординю? В тому, що вона хоче несвідомо зничтожити цих людей, але фактично вони їй потрібні для того, щоб над ними возвеличуватися, розумієте? Тобто, коли від такої людини йдуть люди, яких вона зничтожувала, кажуть, все, я не хочу з тобою грати в цю нарцисичну гру, досить наді мною возвеличуватися, досить мене принижати, то вона дуже сильно ображається на таких людей. Як ти міг? Як ти могла? Що це таке? Тоді вона, ну, якби починає відчувати оцю свою іншу крайність, коли я нічтожна, всі мене бросили і нікому я не потрібна. Піду я у садочок, наїмся кого? Правильно, черв'ячків. І от така людина ображається. А образа – це також є складова гордині, тому що я сказала, що гординя – це почуття багатоскладове. І однією з складових гордині є не тільки возвеличення, про яке ми з вами поговорили вже, а іще і образа. Тобто, коли людина починає відчувати всередині себе злість, почуття провини, тому що образа вона складається якраз от з цих почуттів, якусь незадоволеність і незгоду з чимось. І всі ці почуття вона всередині себе може відчувати різними способами. Знаєте, коли ми працюємо в терапії, то я зазвичай запитую у людини, коли хочу попрацювати з почуттям, на що схоже це почуття? І от людина починає мені описувати, що вона відчуває. Наприклад, часто образа може відчуватися як комок в горлі, або якась важкість на душі, отак людина показує. Тобто тут всередині нашої гордини вона відчуває якусь важкість давлячу. І коли я прошу описати, що це може бути, то дуже часто я чую один й той самий опис. Бувають інші описи, але найчастіше я чую одне. Це якесь в'язке, такий комок, якийсь шар, він такий чорний зазвичай, або темно-сірий, він схожий на липучку, на жвачку, він такий тягучий, він такий противний. Відчуваєте, що ще є у гордині, що ще є в цій образі? Це відраза, от противність, от, розумієте? Тобто нам з цим не хочеться доторкатися до цього, не хочеться, тому що воно таке фу, фу-фу-фу. <laughs> І, до речі, ми з вами будемо говорити ще про відразу в наших майбутніх відео. Я вам поясню про це почуття, тому що це почуття дуже цікаве для мене виявилося особисто. І я буду ділитися своїм власним досвідом обов'язково з вами. А ви мені напишіть, Які почуття ви частіше відчуваєте? Давайте в коментарях спробуємо подосліджувати. От у вас які більше почуття проявляються? Це образа, це відраза, це, можливо, якась заздрість, можливо, якесь роздратування, злість дуже сильна, або це може бути гнів. Тобто це весь спектр агресії, але він під різними такими, знаєте, соусами емоційними. Або це може бути почуття провини, почуття долгу, що я винен комусь щось. Так? Давайте з вами спробуємо подосліджувати це, напишіть в коментарях. А ми йдемо далі. Коли ми говоримо з вами про цей комочок всередині нас, про образу, то чим довше цей комочок буде знаходитися всередині нас, тим більше він буде зростати і, знаєте, якби от розпространятися по нашому тілу, як хвороба. І, до речі, хочу сказати, що за психосоматикою якраз ракова хвороба, вона і є причиною образи, дуже давньої, застарілої образи. Тому для того, щоб уникнути цієї хвороби, спробуйте подосліджувати себе на приклад образ. Чи є в вашому житті оці образи, такі давньошні якісь, які ви можете хоча б згадати. Це ви можете зробити самостійно. А якщо ви не можете згадати ніяких образ, а, наприклад, розумієте, що щось з вашим організмом не так, і, можливо, ви захворіли цією хворобою, а згадати образу не можете, то я би радила вам іти у психотерапію для того, щоб подосліджувати себе, наприклад, якраз оцих застарілих образ. Тому що образи можуть бути настільки застарілі, що ви у своєму свідомому їх не тримаєте, а вони вже знаходяться у вашому несвідомому. Про роботу психічного апарату я також якось розповім вам у своїх наступних відео, тому не переключайтеся, вам буде дуже корисно зрозуміти, як це все працює. А можливо, ви вже й знаєте. Отож, коли образа знаходиться у вашому несвідомому, ви її не пам'ятаєте, і її виявити можна лише у практиках глибинних в роботі у психотерапії з вашим психологом. Отож, не нехтуйте тим, щоб звертатися до спеціалістів і себе досліджувати. Це дуже гарний крок перший для того, щоб піти у усвідомленість і почати себе розвивати. Отож, ми з вами зрозуміли, що нам необхідно перше в сьогоднішньому відео подосліджувати себе, а де я возвеличуюсь над іншими людьми, так? Спробувати відслідкувати ці стани, коли я найкраще за інших і гірше за інших, позаписувати це, і також подосліджувати себе, наприклад, образ.
Де я ображаюся, як я ображаюся. Наприклад, образила вас людина, а чого я образилася? А на що саме я образилася? Позадавати собі ці запитання в моменті, коли ви ображені. Або якщо ви не можете це в моменті подосліджувати, то тоді хоча б згодом до цього прийти, згадати це. Для того ви можете собі просто зробити такі стіки і наклеїти їх на видні місця. Це можуть бути дзеркала, холодильник. І ви тоді зможете собі ці запитаннячка задавати частіше. Коли ви привчите свою психіку, свій мозок думати в такому напрямку, то тоді у вас почнуть випрацьовуватися нові вже поведінкові реакції. І тоді ви зі своєю гординею будете працювати. Розумієте, я би могла назвати це відео «Як викоренити гординю зі свого життя навсігда». І воно би мало популярність. Але чисто психологічно це звучить неправильно, тому що якщо ми з вами працюємо з якимись почуттями, ми їх не повинні знищувати, викорінювати, вбивати, трощити і робити всяке насилля. Тому що всяке насилля, воно тільки збільшує насправді це почуття і усилює його. А нам що треба? Нам треба послабити цей ефект, правда ж? Отож, тому ми будемо з вами входити в контакт зі своєю гординею, спробуємо її дослідити, роздивитися з цікавістю. І вже потім ми з вами побачимо, як вона почне трансформуватися. І просто відбудеться чудо. Просто відбудеться чудо. Що ж, в наступних наших відео ми з вами обов'язково поговоримо про заздрість. Заздрість буде окреме класне відео. Про обжерливість поговоримо. Поговоримо з вами про роздратування. Поговоримо про прояви агресії. Також я нагадаю, що перед цим відео вийшло класне відео в мене на каналі про високі і низькі вібрації. Там я про агресію дуже класно розповіла, тому переходьте і досліджуйте саме агресію як компонент гордині у це відео. Також посилання на наступні відео будуть тут. Не переключайтеся, буде продовження. Ця тема дуже класна, дуже широка. Якщо у вас є запитання щодо теми гордині, пишіть їх в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, а також зробити такий, знаєте, внесок від вас в наступні відео, де ми зможемо розібрати саме ті запитання, які будуть цікавити саме вас. Тому що я ціную своїх підписників і мені дуже цікаво вести такий діалог з вами. Дякую вам за увагу, за те, що ви були зі мною тут, провели цей час.
Я сподіваюся, він був корисний для вас. І для того, щоб зробити обмін нашою енергією, я вам, ви мені, будь ласка, поставте вподобаєчку під цим відео, напишіть якийсь коментар, якщо не хочете писати якісь слова, поставте хоча б якийсь смайличок, знаєте, таке сердечечко. Мені буде дуже приємно, це буде означати, що ви подивилися і ви мені вдячні. Це дуже важливо не тільки для того, щоб я відчула вашу вдячність, а ще й для того, щоб просто мій канал просувався і його бачило більше людей, і більше людей задумувалися на такі теми. Особливо серед українців, тому що мені дуже хочеться, щоб наше суспільство українське нарешті виросло, нарешті оці свої дефіцити, які воно має, воно заповнило, щоб люди взяли відповідальність на себе за своє психічне здоров'я. Тому давайте будемо в цьому рухатися разом, якщо ви хочете. Я буду дуже вам за це вдячна, якщо ви поділитеся цим відео зі своїми друзями. Підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. З вами була я, психолог, сексолог і цвяхотерапевт Natalia Kondrakhina. Підписуйтесь також на мій інстаграм. Там дуже цікаво, особливо, якщо ви хочете подивитися, як я живу, я дуже часто знімаю різноманітні сторіс. Все, на цьому все. Дякую вам. Пока!